Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У мене ось така є Антоновка, пригостили мене. Я вирішила з неї зварити варення. Ну, варення, повидло з яблук, чи яблучне повидло. Ось я нарізала такими шкригликами, бачите, ось такі шкриглики середнього розміру, вони темніють швидко, бо кисле яблуко Антоновка. Нарізала такими шкригликами, у мене десь тут 4 кілограми цих нарізаних уже готових яблук. Колись мені писали в коментарях, що я варю у алюмінієвій мисці. Ну, мені так подобається. Так, я варю в алюмінієвій мисці. Можливо, хтось у чомусь іншому варить, а мені ці миски достались від мами, вони дуже гарні, їх гарно готувати, я варю. Зразу відповідь на коментар. Тепер я сюди додаю цукор. Отже, тут у мене 4 кг нарізаних уже готових яблук. Як бачите, я їх не чистила, я їх так шкригликами порізала разом із шкірочкою. Ось яблуки я засипала цукром. Цукру я поклала сюди теж 4 кг. Зараз я буду чекати, поки яблуки пустять разом із цукром сік. Тільки тоді я буду їх варити. Ну, те, що тут дуже багато через верх, хтось мені, можливо, скаже, це нічого страшного. З часом яблуки пустять сік, вони зменшаться і миска буде неповна. Отже, 4 кг яблук, 4 кг цукру. Ось дивіться, через 3 години яблуки пустили сік. У кімнаті тепло, тому цукор більш-менш розтанув, але на низу там є ще цукор, його можна перемішати. І тільки тоді я вже ставлю варити це повидло. Тільки коли вже яблуки будуть мати сік. Ось бачите, скільки тут і чайної ложки води немає. Це все сік і цукор. Ось його тільки соку і цукру. І яблуки, вони стали більш такими, наче твердішими. Тоді, коли я зварю, ну, ви подивитесь в кінці відео, я покажу, що вони такими ціленькими залишаються. Ось я проварювала ці яблуки, це варення, 2 години. Можна, звичайно, проварювати у 2, там у 3 рази виключати, але я один раз це робила. За 2 години в мене ось такі стали дольки, половиночки, ось такі, вони ціленькі, такого янтарного кольору. Бачите, ось я ближче покажу вам. Вони такі Вони ще постоять і всі половинки наберуться оцього соку із яблуками і будуть ось такого прозорого янтарного кольору. Сама рідина, вона загусне у прохолодному місці, там у погріб чи в холодильнику, чи навіть можна в квартирі зберігати. І потім їх можна використовувати, ці дольки, чи це варення, випікати пиріжки, ну будь-що, будь-куди, просто їсти. Ось така коричнева в мене рідина. Якщо можна уварювати і довше, але воно буде набагато темніше. Тоді всі-всі половинки вже будуть у приварці набиратися такого прозорого кольору. Але якщо тоді воно буде ще густіше. Але якщо, наприклад, ось так як, наприклад, я роблю, то з часом оці світленькі половинки, які ще не зробилися прозорими, вони будуть прозорими. Але воно буде, ну, таке густе, але не тягуче, тому що якщо варити довше, щоб всі половинки зробилися такими, ось такими прозорими, як ось я вам показую, тоді воно буде набагато густіше, його можна різати ножем буде. От зараз я вам покажу, воно в мене вже прохололо. Ось подивіться, ось таке воно прозоре, з такими половинками, бачите, дуже-дуже солодке, дуже-дуже смачне, густе. Його можна класти в пиріжки, можна просто так їсти з чаєм, і воно не падає з ложки. О, воно тримається. Ось отаке виходить варення із яблук. Таких баночок вийшло 10 штук. 10 півлітрових баночок. Бачите, воно яке в баночці? Бурштинове. Дуже гарне, дуже красиве, дуже-дуже смачне. Тому, у кого є Антоновка, сміло робіть отак, і ви не пошкодуєте. Взимку це просто знахідка. І просто так з чаєм, і з пиріжки. І у пиріжок покласти, чи намазати там на булочку. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте мої відео, мені буде дуже приємно. На все добре, до побачення.